Вітаю! У черговому випуску сім хвилин з Мар'яною Кавин та командою Семінар крапка ком. Друзі, хочу поділитись з вами досвідом проведення податкових аудитів договорів оренди і впливу на оподаткування. В цьому відео розповім про податкові наслідки для обох сторін і з боку орендаря, і з боку орендодавця по П Д В, єдиному податку, податку на прибуток та П Д Ф О. Тож, слухайте уважно, буде точно корисно. З точки зору бухобліку залежатиме від того, який це вид діяльності. Ви як орендодавець, це ваш основний вид діяльності, тоді це буде сімсот третій дохід від оренди і на дев'ятсот третьому собівартість послуги. Ну, звісно, через двадцять третій спочатку. Якщо ж це не основний вид діяльності, то сімсот тринадцятий, а отже і витрати на дев'ятсот сорок дев'ятому. Також з боку орендодавця є моменти щодо обліку інвестнерухомості по стандарту тридцять другому. Якщо переважна площа здається в оренду, то швидше за все це буде інвестнерухомість, а там свої особливості і, зокрема, модель обліку інвестнерухомості – це по справедливій вартості, без права нараховувати амортизацію. Розберіться з цим моментом, якщо ви орендодавець і всю площу здаєте в оренду. Ремонт. Пам'ятаємо, що а, коли ми ремонтуємо а, орендоване, давайте, приміщення, витрати на ремонт, підтримані, які підтримують у робочому стані, це витрати періоду. Якщо ж це модернізація, добудова, дообладнання, покращення, то на суму цих покращень буде дебет через п'ятнадцятий спочатку, дебет сто сімнадцятого. Якщо ми застосовуємо податкові різниці як високодохідник, то ми будемо ще й амортизувати протягом дванадцяти років. А хоча з цього приводу є уже позитивна позиція рішення суду, що дванадцять років зовсім не обов'язково, але податківці так не вважають. Ну, то вам треба прийняти рішення, чи ви готові дискутувати на ту тему із податківцями. Далі, якщо ви здійснили модернізації, а в кінці терміну оренди вас очікує повернення назад модернізації, будучи платником П Д В, задумайтесь про податкові наслідки. Податківці трактують так: якщо договором оренди не передбачена компенсація витрат цих модернізацій, тоді вся сума таких модернізацій – це є вартість послуг, які безкоштовно надані. І якщо ви на мільйон здійснили ремонт, дев'ятсот тисяч замортизували, то П Д В буде не зі ста тисяч, тому що безкоштовно надана послуга – це мільйон. Щоб цього не було, знаючи про цей момент, треба спрацювати на випередження і е, Передбачити компенсацію модернізації. І в прикладі, який я навела, там за, наприклад, сто тисяч, і тоді база для П Д В буде договірна, але не менше залишкової, бо ми ж необоротний актив, якби продаємо. Про це треба врахувати і знати. Друзі, от цікаво, чи ви проводите ремонти в орендованому приміщенні? Якщо так, на якому рахунку обліковуєте? А строк амортизації який ставите? Поділіться під цим відео. І чи думали ви вже про ті податкові наслідки, які можуть на вас чекати по завершенню оренди? Про П Д В ще наступне е, кілька моментів. Коли оренда операційна, у нас, як в орендодавця, виникають зобов'язання, в орендаря податковий кредит і працює правило першої події, якихось особливостей нема. Натомість передача самого об'єкта в оренду не викликає жодних зобов'язань. Якщо ж оренда фінансова, правило першої події не працює. Орендодавець, лізингодавець, коли передає об'єкт оренди, у нього тільки в цей момент виникає зобов'язання, а в сторони орендаря, лізингоодержувача, право на податковий кредит. У подальшому, коли перераховуються лізингові платежі, які погашають якби тіло кредиту і відсотки, уже жодних П Д В наслідків не виникає. І щодо обмеження ФОПів на спрощеній системі. Пам'ятайте, що, будучи ФОПом у другій групі, ми можемо надавати послуги лише іншим єдиноподатникам або населенню. Оренда послугою не є, але розуміння податкового кодексу ще й яка послуга. Тому друга група з обмеженнями. Далі площа. Якщо це земля не більше, ніж нуль цілих дві десятих гектари, якщо це житлова площа не більше, ніж чотириста квадратів, і якщо не житлова – дев'ятсот квадратів максимум. Можемо всі види цієї нерухомості здавати в оренду, але якщо ми ФОП на спрощеній, не більше, ніж ця площа. І якщо у вас, наприклад, нежитлової площі є дві тисячі квадратів, ви не можете дев'ятсот здавати як ФОП, а тисячу сто як фізична особа. Податківці а, заперечують таке право, хоча згідно закону нема жодних перешкод. І комуналка для ФОПа на спрощенні може бути, знаєте, як той шпагат. Можеш сісти на шпагат? Можу, але тільки один раз. Щоб не вийшло так у вас, врахуйте позицію податківців, яка розміщена в ЗІР. Коли комунальні платежі передбачені договором оренди, то надходження такої комуналки оподатковується єдиним податком на загальних підставах. Але якщо комунальні платежі не передбачені договором оренди, то надходження комуналки ФОПу третьої групи оподатковується єдиним податком.
А надходження комуналки ФОПу другої групи є порушенням умов перебування на спрощеній системі. З такої комуналки слід заплатити п'ятнадцять відсотків П Д Ф О та ще й перейти на загальну систему. Саме такою є позиція податківців, і вона вже більше десяти років тримається. Ну і коли ми виплачуємо дохід фізичній особі, ми показуємо в чотири Д Ф, в залежності від того, орендна плата за що? Нерухоме майно сто дев'яносто шість, рухоме майно, це є нерухоме сто дев'яносто шість, рухоме сто двадцять сім. І якщо ми платимо за оренду підприємцю, то неважливо, за яке майно, рухоме чи нерухоме, орендна плата в рамках підприємницької діяльності – це завжди сто п'ятдесят сьома ознака. Податкові наслідки при договорах оренди є важливими для обох сторін, і орендодавця, і орендаря. Оренда, е, і бухоблік оренди залежатиме для орендодавця від того, це основний вид діяльності чи ні. Якщо основний, це буде сімсот третій дохід, а витрати на двадцять третій із закриттям на дев'ятсот третій. Якщо ж оренда не основний вид діяльності, то це сімсот тринадцятий дохід, а витрати на дев'ятсот сорок дев'ятий. Третє. Ремонт на сто сімнадцятому рахунку і П Д В наслідки пам'ятаємо під час повернення. Як оренда впливає на П Д В зобов'язання? Операційна оренда. Ми говорили П Д В зобов'язання по першій з подій, як і право на податковий кредит. Якщо ж це фінансова оренда, перша подія не працює, дата передачі, дата П Д В зобов'язань, а далі всі платежі уже без П Д В наслідків. Ну і виплата ФОПу оренди, сто п'ятдесят сьома ознака, якщо як ФОПу, і якщо фізичні особи, це є сто двадцять сім і сто дев'яносто шоста ознака. Друзі, якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!